Guten Morgen, мої любі, ви на моєму каналі. На вулиці осінь, і мені хотілося б поговорити про удові парфуми. Якраз осінь то це саме той час, коли треба носити таку парфумерію. А в сенсі чого мені б хотілося про них поговорити? А в сенсі того, чи треба купувати парфуми за п'ятсот-шістсот доларів, тому що удові парфуми, в принципі, дорогі. Чи можна просто придбати класні парфумки за двадцять-тридцять євро, і вони відпрацюють так само е, непогано, як і якісь е, парфуми з якимось, з якимось кінським цінником. Давайте почнемо. У мене представлено п'ять парфумів, зовсім в різні цінові категорії. Ну, прям, ну, не зовсім, ну, в різні. Давайте скажемо так. Давайте почнемо. Nishane Haçkvat, лінійка Престиж. Той самий Хачкват, який додали уду, це стало лінійкою Престиж. Одуренні парфуми. Вони дуже красиві, вони і були класні. Ну, додали в уду, вони стали ще густіші, ще потужніші, ще дифузніші. Дуже красиві парфуми. Зафіксуємо цінник. шістсот тридцять доларів на офіційному сайті. Йобані очі, шістсот тридцять доларів. Добре, поїхали далі. Oud for Greatness. Величний уд. Бренд Initio. Ну, це краса неймовірна. Ну, нема, нема про що казати. Це дуже гучні, дуже потужні парфуми. Це вони навіть не гучні, вони валаючі. Вони настільки кричать. Спочатку заходять парфуми у приміщення, хвилин через п'ять зайдете ви, щоб ви розуміли. Теж це дуже гарно. Взагалі нема ніяких питань. По ціні триста двадцять євро за дев'яносто мілілітрів. Ну, блін, ну навіть не сто, триста двадцять євро за дев'яносто мілілітрів. Ну, господи, ну разве можна бути такими крахоборами? Далі, американський бренд Scents of Wood. Аромат називається Уд і акація. Поясню відразу, чому акація. В них є така лінійка парфумів. Вон, у назві парфумів у, у, усюди є е, слово акація. Тому що спирти для цих парфумів вони витримують в акацієвих діжках. Тому це, це ціла лінійка. Це, грубо кажучи, аромат уд називається. Акація – це, мені здається, просто якась лінійка. М- можу помилятися, я не остання інстанція. Давайте по аромату. Красивий, красивий удовий аромат. Я про нього вже колись казав, що це той уд, який можна носити кожного дня. Я вважаю, що його е, можна сміло вдягнути в офіс, в метро, в громадський транспорт, нікого не задушити, він близько до шкіри, він дуже красивий. Е, по ціні двісті сорок доларів за сімдесят п'ять мілілітрів.
Поїхали далі. Всім відомий Black Afgano. Всі знають Black Afgano, нікого вже не здивуєш Black Afgano. Аромат дві тисячі п'ятнадцятого чи шістнадцятого року. Мені здається, що за ці десять років вже було зроблено багато ароматів, ну, скажімо чесно, більш цікавіших, ніж <laughs> оцей аромат. Ну, це вже класика. Красивий, красивий, дифузний, дуже стійкий, дуже красивий аромат. Ну, до нього взагалі нема питань, я ж кажу, Black Afgano – це вже класика. От його навіть не треба розбирати на, які, на якісь молекули. По ціні сто п'ятдесят п'ять євро за тридцять мілілітрів на офіційному сайті коштують ці парфуми. Ну, скажімо так, сто п'ятдесят п'ять євро, начебто і не дуже дорого. Ну, маєте на увазі, що тридцять мілілітрів, хоча і в екстракті. І останні наші парфуми – це е, Латафа. Латафа з дуже якоюсь смішною назвою, мені здається, вони називаються Баян. <laughs> Ну, добре, хай буде Баян. Е, ціна цих парфумів тридцять доларів. Е, це теж удові парфуми, в піраміді заявлений уд. В принципі, не треба й заявляти в піраміді, цей уд і так чітко відчувається. Ці парфуми мені подарували. Я дуже скептично до цього віднісся, думаю, блін, ну Латафа, ну таке собі. І що я вам можу сказати? Це гарно. Це гарно, це красиво. Е, не можу сказати, що прям потужно, не можу сказати, що прям волаюче, стійко, дифузно. Ну це гарно. І майте на увазі тридцять доларів за сотку. І я вам хочу сказати, що оця Латафа нічим не гірше, ніж оцей Scents of Wood, який коштує на хвильку двісті сорок доларів за сімдесят п'ять мілілітрів. І Латафа, яка коштує тридцять доларів за сто мілілітрів. Так що моя думка така, чи мій підсумок такий, що е, м, всі парфуми гарні, кожні коштують своїх грошей. Е, єдине, що я проти, коли люди починають купувати підробку на Black Afgano, підробку на Initio. Якщо у вас немає коштів е, купити е, оригінал за триста двадцять євро, до речі, можна пошукати і знайти по знижках. Краще візьміть Латафа. І буде вам щастя.